З чого ж складаються насоси та фільтри у спа-басейні і чому це взагалі має вас хвилювати? Уявіть, що спа – це організм, насос – його серце, а фільтр – легені. І без обох ніякої релаксації, лише каламутна паніка. Насос перекачує воду, створює тиск і робить гідромасажні струмені такими приємними, що ви захочете залишитись у СПА назавжди. Всередині потужний мотор, крильчатка і корпус з термостійкого пластику, який не боїться хлору, часу і навіть сусідів із завищеними очікуваннями. А фільтр – це ваш особистий охоронець чистоти. Він затримує пил, волосся і навіть дрібки печива від дітей, які вирішили поплавати з перекусом. Фільтруючий картридж із поліестеру – герой у тіні. А ще корпус, кришка, клапан – усе зроблено на совість. І ось у чому фокус. Якісний насос і фільтр не тільки забезпечують чисту воду, а ще й продовжують життя самому СПА. То навіщо чекати? Якщо ви мрієте про кристальну воду, масажні хвилі і нуль турбот, звертайтесь до нас. У spagalaxy знають, як перетворити воду на задоволення. Підписуйтесь та приходьте. Ми вже чекаємо.